Вітаю! Черговий випуск передачі мого каналу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Всіх вітаю. Буду намагатися частіше виходити зі своїми випусками, бо подій дійсно відбувається чимало. Сьогодні хочу поговорити про Фаріон і про Православну церкву. Такі от дві теми. Як ми бачимо, зараз зловили вже нібито ймовірного вбивцю Фаріон, і вже його судять, вже відбуваються певні такі чисто медійні історії, тобто викидаються фотографії, викидаються переписка нібито його, нібито наступною жертвою він планував робити Макса Бужанського, депутата від «Слуг народу», проросійського такого, у мене там з ним особисті рахунки. Він якось мене публічно там в інтерв'ю назвав недоумком. Це коли я йому, так мовити, звинуватив в тому, що він займає не те, що проросійську, чи прорадянську позицію. Звичайно, він зовсім інший зараз став такий, да, він так ледве там не український патріот. Чекає, коли він вишиванку одягне, а можливо вже одягав, я не слідкую настільки серйозно за ним. Я не є криміналістом і не збираюся, так би мовити, зараз міркувати на тему, <clears throat> хто винний, хто правий, чи це справжній вбивця, чи підставний. Я не читався дуже багато. Ну, от ми живемо в такому світі, постекспертному світі, так? Тобто справжніх експертів практично нема. Я передивився в Фейсбуці, ну, всі, кого я прочитав, вони не є ні криміналістами, ні юристами, просто звичайні чи не дуже звичайні люди, депутати, ну, різні, так би мовити, люди, які, але кожен зі своєю версією вже, так? Я не збираюся ні жодної версії навіть взагалі думати на цю тему. Мене цікавить саме реакція суспільства. Реакція суспільства – це повна недовіра до правоохоронної системи України. Це очевидно, абсолютно так. Ми знаємо методи, які використовувало наше Міністерство внутрішніх справ в минулому. Ми пам'ятаємо справу Шеремета. Тому абсолютно очікувано, що є серйозна недовіра. Тобто, якщо доведуть навіть, якщо він сам визнає себе вбивцею Ірини Фаріон, все одно величезна кількість людей в це не повірить. Абсолютно в цьому впевнений, так? Наскільки їх буде багато, не знаю, але ми очевидно, що зараз в такі часи недовіра до влади, до владних структур, вона тільки зростає. Я, це не в тему, але я стільки версій про те, чому в нас нема світла, окрім того, що це наслідки російських атак, я чую кожен день просто безліч. І продаємо, і багато чого іншого робимо, так? Це, звичайно, від того, що дуже погана комунікація влади з населенням, ну і взагалі Стільки вони брешуть, особливо останні 2 роки, ну, важко з кимось їх порівняти наших попередніх влад. Коли вимушено брешуть, зрозуміло, бо війна, коли навмисно брешуть. Тому історія з вбивством Ірини Фаріон тільки починається, мається на увазі, що зрозуміло, що будуть слідчі дії, можливо, виникнуть якісь факти. Можливо, ми знаємо, да, там є якась підозріла організація, яка взяла на себе відповідальність, нацистська, так? Наскільки вона, так би мовити, буде проявлена в цій історії, і наскільки там тягнуться руки з Москви, що, знову ж таки, було б абсолютно логічно, не виставляю жодних версій, але це було б логічно, що це зроблено так чи інакше, можливо, руками несвідомими, мається на увазі в темно, що зрозуміло, але саме ГРУ чи ФСБ. Ірина Фаріон, я робив про це відео, ви можете їх подивитися, так, була знаковою фігурою, неоднозначною, але головне її, так би мовити, причиною для того, щоб її вбили, звичайно, крім її позиції, була її медійність. Вона була символом цього, так би мовити, боротьби українців за свою мову. Так, дуже часто не так, як хотілося би. Вона дуже неоднозначна фігура, з неоднозначною біографією. Я про це багато разів казав. Але і мене вона так само виводила з зони комфорту, так? Я вважаю, що це дуже важлива задача. Я <clears throat> від народження російськомовний, пробував перейти повністю на українську мову, правда, ще з 89-го року, не вийшло. Зараз залишаюся двомовним, на жаль, тут нічого вже не зробиш, мабуть, з віком. Ну, публічно і з великою кількістю людей спілкуюся українською, але є моменти, коли я спілкуюся російською мовою, і такі, як Фаріон, дійсно виводили мене з зони комфорту, бо я розумію, тобто я, звичайно, внутрішньо я чудово розумію всю тему мови, так мовити, наскільки це важливо. І так само вона просто це дуже радикально висловлювалася, я більш поміркована <clears throat> про те, що люди, на жаль, не розуміють, наскільки це важливо, навіть не з точки зору того, щоб знати, не знати українську мову, а ідентифікувати себе просто. Бо ми повинні розуміти, що одною з причин війни, в тому числі, є те, що величезна кількість українців не ідентифікується з боку Росії як українці, ідентифікуються як ну, скажімо так, браковані росіяни, росіяни, які б щось нав'язали і тому подібне. І якщо багато хто думає, що для Путіна це нічого не означає, для нього головне території, спротив Заходу і так далі, то це неправда. Вони цією політикою займалися всю свою історію, і вони дійсно вважають нас дуже часто одним народом просто. І це теж, так би мовити, підігрівало мілітаристські настрої самого Путіна, бо він знає свій народ і знає, як відноситься його народ до українців. <clears throat> Тому будемо слідкувати. Дуже сподіваюся, що буде нормальне слідство, нормальний судовий розгляд, буде нормальна робота адвоката, до речі, бо це дуже важливо, так? Тоді можна буде зрозуміти причини, зв'язки, можливо, так, цього молодого хлопця. Мене більше тут цікавить, звичайно, я не юрист, не криміналіст, мене цікавить, я вже про це говорив, мене цікавить суспільний резонанс, так? Сподіваюсь, що ця смерть, співчуваючи рідним Ірини Фаріон, і взагалі це трагедія, будь-яка смерть. Я навіть Бужанському не бажав би такої долі. От не бажаю. Він мерзотник, звичайно, так? Але не бажаю йому такої долі. Так ось, що її смерть стане таким, так би мовити, стимулом для багатьох українців, які до сих пір не зрозуміли важливість тих тем, які піднімала Фаріон, ну, принаймні задуматись над ним, над цими проблемами. Ну і от переходимо на тему, вона, можливо, для багатьох не актуальна, для мене вона актуальна завжди буде. Це, звичайно, те, що відбулося цього тижня. Коротке відео я вже на цю тему записував. Це не голосування, навіть не винесення на голосування закону про заборону Російської православної церкви чи Московського патріархату. Так? Я, як спеціаліст і професіонал в своїй сфері, я знаю, хто цим займається, відповідні органи теж знають. Довести дуже важко, але, звичайно, що все це йде з Росії. Мається на увазі така от хвиля залякування депутатів, хвиля залякування взагалі населення повідомленням типу того, що Трамп стане президентом, і всі ті, хто голосував за заборону православної церкви, вони будуть під санкціями, бо Венс там щось виступав місяць назад, це віце-президент буде, якщо Трамп стане президентом, то він сказав, що неприпустимо забороняти церкву в сучасному світі, що це боротьба з християнством, але просто Венс трохи не розуміє контексту, так? Він, мабуть, і не знає, що це не питання протистояння з ісламом, наприклад, а чи з якоюсь іншою світовою релігією, це питання просто виживання нашої нації, так? Православна церква російська настільки впустила своє коріння в українське суспільство, в українське життя, І настільки воно займає позицію такого провідника російських наративів, російських ідей, що треба цю паскудство, це треба викорчувати з корінням повністю, так? Повною забороною. Впевнений, що нічого страшного від цього не відбудеться. Парафіяни, господи, Православної Московської церкви, більшість з них перейде до Української православної церкви, тобто до Православної церкви України. Але Росія втратить вплив, ще один вплив на Україну, важливий. Чому так відбувається? Чи дійсно злякалися депутати санкцій майбутніх, можливих від Америки? Сумніваюсь, ну не там, звичайно, дебілів достатньо, але щоб вони настільки були дебілами, не вірю. Є грошові питання, тобто їх купують, їх залякують різними там справами. Є, звичайно, величезна кількість лобістів у владі, яка захищає православну церкву, але мені здається, що це свідомо не з цієї причини було зроблено, а було зроблено з причини того, що, можливо, наша влада хоче виставити це питання як одна з частин, так мовити, переговорного процесу. Ми, як ми пам'ятаємо, дуже багато розмов йде про території, про все інше. От ультиматум Путіна, так, як він готовий до миру. Це значить віддати залишки тих областей, які він ще не захопив, віддати Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську область. І крім НАТО там ще є. І це про російську меншину, про права, так мовити, і це про державну мову російську, чи другу офіційну, чи державну, другу державну, так. Це чисто гуманітарні питання. І православна церква, це, звичайно, росіяни чудово розуміють значення цього бойового загону в житті України, бойового загону ФСБ. Загравання цим фактором не призведе ні до чого хорошого, я в цьому не сумніваюся. Якщо ми залишимо в майбутній Україні навіть не дуже приємними мовами перемир'я, а вже не кажу, якщо війна буде продовжувати, не заборонена православна церква, вона далі буде продовжувати нам шкодити, шкодити Україні. І це, звичайно, ще й деморалізує до певної міри, так? Бо є дуже багато людей, які задають абсолютно логічне питання. Ми воюємо з Росією. Російська православна церква довела свою, так би мовити, ворожість до України, взагалі до українського проєкту. Чому вона до сих пір діє в Україні? Чому вона до сих пір не заборонена?
Нащо вмирають наші хлопці, які так, згоден, там дуже багато тих, хто ходить до Російської православної церкви. Але ж ми повинні розуміти, ну, ми не можемо виходити з інтересів виключно там конкретних людей, які дійсно розмовляють російською мовою, і там безліч, якщо не більшість, так мовити, і ходять до російської церкви, ходили колись до російської церкви, так? Ці люди часто просто не до кінця розуміють причини цієї війни. Це пройде згодом, звичайно, прийде до розуміння, але задача держави, задача суспільства вирішувати ці питання, щоб вони не вставали в майбутньому, так? Бо боюся другого шансу, а за сторіччя це виходить вже третій шанс мати свою незалежну, суверенну, вільну Україну, може нам Господь Бог, доля, історія і не дасть. Тому це питання настільки важливе, і тому я про нього постійно говорю, пробачте, якщо вас це не цікавить. Тому <clears throat> всі, хто дивиться це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я відповідаю. Ну і ще раз повторюю це постійно. Так, я перестав це говорити на початку етерів, не говорю всередині. Всі, хто дожив до кінця мого випуску, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу. Це від 70 гривень. Ви отримаєте право дивитися відео першими. Я відповідаю завжди на питання спонсорів. Ну і взагалі навіть відповідаю у вигляді відеоформату. Тому до наступних зустрічей.